П'ятничними діями по обвинуваченню, по абсолютно безглуздому і аморальному обвинуваченню Юлії Тимошенко в причетності до вбивства Євгена Щербаня, влада перейшла всі можливі і неможливі червоні риски. А при цьому слід зазначити, що стаття, яка пред'явлена, вона іще якихось п'ятнадцять років назад або двадцять була розстрільною. Тому це свідчить про те, що режим Януковича готовий фізично знищувати опозицію. Фізично знищувати опозицію. І Юлія Тимошенко Януковичу живою в переддень президентських виборів п'ятнадцятого року не потрібна. Якби він міг її розстріляти особисто за рішенням якогось Кірєєва, він би це із великим задоволенням зробив.